Хочу вас познайомити з яскравими представниками коб Чехія від постачальника яєчко і курчатко. Обіцяли яйце 50 грамів вагою, але прислали значно менше. Вага яйця була 44-46 грамів. Зважуємо курчат. На сьогоднішній день це вже 2 доби. Маємо супербройлерів 27 грамів. Іди сюди. 28, 26 грамів. І зірка 23 грами. Неоплод більше 50%. Ще 25 майже відсотків червоне кільце. Із 800 яєць маємо 124 курчатка.